А где моя сосиска? Где моя сосиска? Где моя сосиска? Сосиска? Где моя сосиска? Где моя сосиска? Сосиска? Сосиска?
What's up, guys, з вами MakBer, і сьогодні я буду грати в симулятор. В рудний симулятор. Короче, тут є незнакомец, сейчас подивимося, що він хоче. Эй, я слышал, тебе нужно уехать за этой. Короче, це не надо, це все на російській. Але він, короче, каже, що він готовий мені допомогти поїхати звідси. Но я заплачу. Короче, принеси мне ровно 10 звезд Незера, тогда я все оформлю, братан. Понятно, я тоді піду. Наверное, вон туда надо. Рудный симулятор, Little Studio. Железо, алмазы, изумруды, спавнер руд, магазин печек. Ну, я тут ще ніхера не шарю, так що. Бури. Угу. Понятно. Ну, пішли, подивимося, що це таке. Спавнер руд. А, почекай, воно вилітає. Так, і що робити? Так просто добувати. О, уголь. Ну, скоріше всього, просто треба тут ходити, ну, просто копатись. Ну, в принципі, нічого важкого. Короче, я считаю, я добув достаточно руд. І тут є обмінник, інструменти і улучшення руд. Обмінник це. Угу. Інструменти. Опа. Тут треба ще один міні-камінь, щоб зробити кам'яну кірку. Ну, давай добудемо. Якраз. Івент через що? Чи три. Давай я быстро сейчас куплю. Я. Все, вот кирочка. Один. І що? Сейчас тут щось буде. По карте были заспавнены. А, вот, золотые руды, надо їх збирати. Все, я понял. Ну, золото в Майнкрафті не дуже то й полезне. Але тут, думаю, воно буде полезно. Дуже. Ну що, вже всі пропали? Ну, скоріше всього, ладно. <clears throat> Да, пропали. Почекай, і я тепер за це можу. Не можу. Ладно, давайте, почекайте, а що ще? Тут є ще обмінник, я дивився, улучшення руд. За 32 цього я получу уголь, медь, камінь. То ще медь добавити. А, ну, значить, я буду улучшення руд купити. Ну, погнали далі копатись просто, нічого далі не робити.
О, у мене є 32 булыжника. Давайте тут можна купити таку типа кнопку. Опа. І це улучшення руди. І типа мені треба отак зробити. Що мені зробити треба з цією кнопкою? Просто хай в мене буде. Що мені з нею робити, я не понимаю. А, вот, отут. Все. Тепер що буде? Поки що все то саме, нічого нового не замічаю. Но кажуть, що там буде медь. Давай подивимося. О, вот медь, реально. Три меди, а тут ще треба переплавити. І 16 слитків, то тут ще буде железо появлятись. Ну це імба. Так, подивимося, що тут є. Інструменти. Так, надо ще, я думаю, прокачати інструменти. Але для цього надо це як це він називається? Ну, ви поняли. Медь. Медный бык. Так, який сейчас ивент? Спешка, так, короче. Теперь ты копаешь. А. О, имба. Блин, жаль, що я відійшов. Вот сейчас имба буде. Бля, кирка зламалась. А хоть бы медь копалась. Не, почекай секунду, секунду, я сейчас быстро, быстро. Я не це. Та бля, так медленно, капец. Давай я переплавлю це. І тут є печка. Сейчас закинемо угля і переплавимо медь. Тут вже, наверное, переплавилась моя медька. Опа. Але ще треба трохи, так що я ще подобуваю трохи цього. Коротше, я вже переплавив свого цього, але я тут побачив івент, так що зараз трохи ще докопаємося і заберемо цей улучшення руди. Так що. Опа, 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 давай быстро забираємо. І що? Що, що, що? Спешка, имба. Копаем со скоростью света. Ладно, не надо такой возможности терять. Так, я возьму сейчас медь трохи и еще сюда закину. И купляем, короче, улучшение руд. Вот, опа. Тик. Ну, улучшение руды другого уровня. Бэм. Тепер буде железо. Крутяк. Железо це вообще топ. Так що погнали копати. О, вот і перше железо. Имба. О, і вот і друге сразу. Кайф вообще.
Короче, мені кажеться, мені медь поки що не так нужно, як железо. Так що почекає та медь. Так, що наступне купляти? Ну, скоріше всього, буде хорошо купити улучшення руди третього уровня. Хотя можна буде купити сразу, не можна. <laughs> Да. Короче, інструменти. О, давай купимо кирку. Ну, подожди, подожди секунду. Там ж можна печки було купити. Я сейчас собі куплю печку і буду точилкою. Причому тут точилка, я не знаю. Тут, до речі, можна просто. Не можна. Ах ви ж педики. То воно всегда не знаю. Все, ладно. Я сюди поставлю всі свої недоматеріали і буду просто копатись. О, івент зараз буде. Бля, якщо це спешка, то мені ще срочно надо купити кірку. О, золотая лихорадка, быстро погнали, збираємо все. Давайте, погнали, збирати надо все. Збираємо все золото, яке тільки тут є, яке тільки бачимо. Давай, надо 32. Давай! Все, є 32. Ну, даже більше, це вообще топ. І я зможу купити вже круту кірку. Вона просто отпад, ефективність 2. На що вона мені надо, тільки я не знаю, ну. Це чи це? Ну, тут появляться алмази. Так що лучше буде все-таки то. Так що я зараз піду ще собі заберу то, що я там переплавив. І все, круто буде. Тик, мідний бик, тик. Ще оце. У мене є два золота. О, боже, два железа. А, почекай, у мене ж є медь, і я можу собі купити кірку. Опа. Все, у мене є кірочка, імба вообще. О, ще тут железо 12. Ну, погнали копати.
Короче, думаю, вже хватить. Так, скільки в мене там матеріалів? Ого. Не дуже то й багато, то не дуже мало, в принципі. Давай ще закинемо железко, подивимося, що там ще. Вот железко, вот медь. Ну, я думаю, що на цьому вже можна заканчувати. Я добився кірки, вот такої вот прикольної. Ну, і думаю, на цьому можна заканчувати. З вами був MakBer, всім удачі, всім пока!